Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі покажу найкращий спосіб заробітку на Ukraine G T A п'ять. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, писати коментарі, ідеї для наступних відео. Також вводь мій промокод UFUMA, зараз ти це бачиш на екрані, і заходь в мій телеграм-канал, там багато цікавого, анонсів нових відео і так далі. Буду тебе там чекати. Ну а ми переходимо до відео. Думаю, ви вже догадалися, про який заробіток я буду говорити, так, це рибалка. З самого початку нам потрібно підійти до ось такого значка. Білий е, крючок, він у нас ще є тут, можливо, ще десь є, ну, але я не знаю. Е, нам, ми заходимо в цей магазин, і нам потрібно купити вудочку. У мене якраз на балансі рівно для оцієї найдешевшої вудочки до корзини. Е, оці от рибки, ну, не обов'язково їх брати. Е, по бажанню, тобто ви можете швидше за допомогою них зловити рибу, але це не обов'язково. Давайте готівкою, все ми купили. Таки вона у нас появилася. Так. Тепер ми просто беремо наш скутер. Давайте. І їдемо на ось цю точечку. Синій гак, вона у нас недалеко. Ну що ж, ми приїхали. Давайте. Е, далі нам потрібно взяти в руки вудочку. Ось ми так от її беремо. У нас вона появилася. І підходимо до краєчку оцього, так би, причалу. Далі нам дає підказку ел ка ем, щоб рибалити, тобто ліва кнопка миші. Е, в нас є ел ка ем, щоб закинути, а Д це направлення риби. Зараз розберемось, і Escape вийти. Давайте закидаємо. Все, нам тепер по логіці просто потрібно чекати. Ось такою білою міточкою у нас позначено, куди закинута вудочка. Давайте зараз почекаємо. Так, все, в нас ми зловили рибу. І нам потрібно просто так чуть підспамлювати на кнопочки, для того, щоб вона трималася ідеально рівно. Ось, ми її зловили, кіло-, майже кілограм риби. Е, також вона буде хилитися вправо-вліво, ви просто пару раз натискаєте на там або А, або Д, для того, щоб її перехиляти вправо-вліво. Я думаю, ви розумієте. І е, чим зеленіше оцей от квадратик буде, тим більш, ну, тим краще ви це робите. Тому давайте п-, ще перебалимо і подивимось, скільки з цього можна буде заробити.
Ну що ж, я рибалив близько десяти хвилин. Е, хочу вам сказати, що найдешевша вудочка, звичайно, сама по собі е, погана, тому що важко взагалі злов... виловити цю рибу, тобто важко її втримати, вона дуже рипається. І взагалі невеликий шанс, що ви дістанете. Тобто, умовно, з десяти справ... ну, з десяти разів, коли мене клювала риба, е, насправді я її дістав близько, напевно, разів шість, якщо не менше. Тому давайте ми от наловили от таку от кількість риби і зараз підемо її здавати. І коли ви заїжджаєте у зону риболовлі, можете натиснути англійську R, і у вас появиться ось таке віконечко. Тут є всі рівні рибака, молодий рибак, досвідчений професіонал і гроза риби. Е, от, наприклад, для того, щоб мені піднятися з початківця на молодого рибака, мені потрібно зловити ще, е, ну, по факту чотириста рибин. І з кожним рівнем нам появляються ось нові риби. І е, отак от. І тепер, коли нам треба продати рибу, ми їдемо на ринок. Він у нас є так доволі далеко, ось тут він у нас знаходиться, ось така от чорно-синя каса. І туди нам потрібно їхати, по-інакшому ніяк, на жаль, прийдеться. Тому зараз я десь візьму, орендую якийсь скутер і поїду на ньому. Ну що ж, ми приїхали. Давайте зараз зайдемо на сам ринок. Ось і рибак. Підходимо до лавочки. Е. Так, і давайте можемо продати. Е, ми заробили п'ятсот доларів. Це... Так, давайте продамо. Це зовсім небагато. Але чому все рівно це ж найкращий заробіток? Тому що я це зробив за десять хвилин, при тому, що ще я розбирався, тому що я перший раз рибалив, я просто знав, що це принесе достатньо грошей. Тому, якщо умовно сісти на півгодинки з якоюсь, можливо, найкращою вудочкою, або навіть початковою вудочкою, ви би заробили набагато більше. Ну, думаю, тисяч пар ви би точно так заробили, тому для новачка це дуже хороша робота. А якщо ви з часом будете купляти краще собі вудочки, і ще краще можете наживки купляти, то з часом просто будете собі рибалити в кайф і заробляти так не маленьку суму грошей. Тому в коментарях напиши, чи сподобалась тобі робота рибака. Якщо вона тобі не сподобалась, то напиши чому. Якщо вона ж тобі сподобалась, також можеш написати чому. Попрошу тебе поставити лайк, ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!